А служителі Феміди відзначають нині професійне свято – День працівника суду. Прикарпатських суддів привітала голова обласної державної адміністрації Михайло Вишиванюк і голова обласної ради Олександр Сич. У привітанні, зокрема, мовиться: у період бурхливих подій та стрімких змін у житті нашого суспільства суддівський корпус України залишається гарантом захисту прав, свобод та інтересів громадян. Своєю щоденною працею працівники судової гілки влади стоять на сторожі закону, зберігають суспільну злагоду та політичну стабільність Україні. Переконані, що професійний суддівський склад краю докладатиме максимум зусиль задля зміцнення демократичних засад судочинства, забезпечення неупереджених, незалежних та справедливих судових рішень, які виносяться іменем держави. Бажаємо вам міцного здоров'я, щастя і добробуту.
На Прикарпатті слуги Феміди своє свято відзначили в обласній філармонії. Сюди з'їхалися представники судової влади з усіх куточків Івано-Франківщини. Привітали винуватців свята й керівники області та міста, за їхніми словами, як і весь державний апарат, удосконалювати потрібно й судову систему, котра є невід'ємним атрибутом цивілізованого громадянського суспільства, яким так прагне стати українське. У святковий день керівники краю не забули привітати ветеранів судової гілки влади та вручити грамоти кращим працівникам. А завершились урочистості святковим концертом за участю музичних колективів Прикарпаття.
Ця робота, яка є дуже вкрай важливою в нашому суспільстві, вимагає від нас і терпіння, і знань, і постійного підвищення своєї професійної майстерності. І взагалі має перед собою єдину справедливу мету – утвердження верховенства права в нашій країні, в нашій державі, в нашій області.
Найперше, до чого я закликаю і бажаю вам, стояти на сторожі суспільної і людської справедливості. Очевидно, якщо ми сьогодні говоримо про те, досконала чи недосконала судова система, справедливі чи несправедливі всі судді за своїми людськими професійними якостями, то ми кажемо, що недосконала і система, так само, як недосконалий рід людський. Єдиний Господь Бог є досконалий.
Багато із вас знає, що в період 2006-2007 років я був заступником голови з питань правової політики Верховної Ради України, і мені довелося з більшістю вас спілкуватися, а загалом зустрітися з понад 1000 суддів із всіх куточків України, причому різної юрисдикції і, звичайно, різного посадового рівня. Повинен сказати, що, на моє глибоке переконання, це люди, які володіють бездоганним знанням юридичним, бездоганною юридичною освітою.